Все почалося рівно двадцять п'ять років тому о двадцять другій тридцять. Чоловік поспішав додому з роботи і викликав першу автівку. Дружина забула ключі, тому е, треба було зайти до квартири, відповідно, він спішив. Коли авто приїхало, е, водій йому сказав: сідайте на заднє сидіння, адже переднє начебто зламане. Як тільки Георгій це зробив, до машини підбігло ще три пасажири, які затисли його, двоє затисли його на задньому сидінні з двох боків, а третій сів на те саме зламане крісло. І після цього Георгія більше ніхто не бачив. Розслідування тривало понад двадцять років, і ця справа була чи не найгучнішою справою нашого часу, адже постійно випливали якісь нові фактори, які допомагали або заважали розслідуванню. Так, вже через два з половиною місяці після того, як Гонгадзе зник, виникли, виник касетний скандал. Це записи розмов начебто тогочасного президента Кучми, де він розповідав про, обговорював, точніше, вбивство Гонгадзе і розправу над журналістом. Щоправда, довести вину, чи дійсно він був замовником вбивства, так і не вдалося, адже касетні записи міжнародні організації не змогли визнати доказами, адже їхню автентичність не можна було ні підтвердити, ні спростувати.